Сьогодні новий випуск, будемо катати малу. Зараз їй позвоню. Алло, Галя, виходь, зараз я буду. Передача включилась. ВИХОДЬ! Щас будем кататися. Значит так, маленькая, мы сейчас будем гнать. По трасі можем 300 дать. Значит, впираешься руками в бак. Коли я розганяю, то можешь держаться за мене. Так впираєшся в бак. Ты на спортбайку колись каталась. Ну, дивись, воно опасно. Ну, если хочеш, давай сделаем. Зараз не лякайся, бо буде сильно громко. Uyaz böyle.